Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати апаратець Stromo SW-895. Шутка ли? Колись ми вже з вами розглядали апаратець цього бренда. Тут, бачите, він прийшов з інструкцією. Все як я люблю, щоб інструкція, коробочка. Я люблю почитати. Хоча, звісно, після моєго читання у продаванів починає пердаки зривати, починаються угрози. Ну, спробуємо це зробити толерантно. І так, інструкція у нас тут. Вон аж на п'яти мовах. Давайте перейдемо на нашу. Ну, тут всякі пісюльки, то понятно. Більше всього мене от зацікавило оце ось. Декларація відповідності. Ну, може, я щось в житті чогось не розумію. Яка може бути декларація відповідності, коли ви рисуєте 895 ампер на 120 амперному апараті? Ну, безумовно, всі продавани китайського барахла, вони всі брешуть. Там хто вдвічі, хто втричі, хто вчетверо. Ну, мови про декларації ні один не заводить. Ну, а ці прямо, знаєте, так от, з плеча. Тут он якийсь фігурирує у нас Vega Trade Company і адреса якась його там он десь в КНР. Ну, якщо отак прямо назву вводить, то якось ноги ростуть з Дніпра. Так що цілком можливо, що бариги звідсіля. Ну, то ладно. Йдемо далі. Тут от на оцю наступну сторінку. Тут у нас гарантії. Тобто, що тут треба, що не треба робити. Ну, то зрозуміло. Мене от зацікавила тут таблиця. Тут перелік аж на дві сторінки. Перелік несправностей, з яких гарантія знімається. Поломаний редуктор, там спеклась обмотка, чорне масло, злизані шестерні. І все в такому руслі. Зігнутий вал. Ну, я, наверное, в сварках щось не дуже розумію. Де тут поломаний редуктор? Ні, давайте, ні, не так. Цілий редуктор, нормальне масло, цілі шестерні. Ну, я щось, ну, не знайшов. Тобто ви тут срані розвели на дві сторінки, а воно взагалі не касається цього апарата. Так ви взагалі, коли цю інструкцію составляли, ви хоч дивились, на що ви її робите? Ну ладно, йдемо назад. Тут он есть на болгарському язику. Ну, так само, декларація за соответствие, яку в сраку соответствие. Тут якийсь он даже навіть Цунг Цванг Продакшн підписався.
Про що мова? Яке соответствие? Знову ж повторюю. 895 ампер на 120 амперному апараті. Чому соответствие? Наче Болгарія цей, наче Європа. А там з цим строго, якщо ти написав 895, то будь добр, видай. Тому я думаю, що до Болгарії це і близько не доїжджає. Тут он є у них якась фірма Elephant Tools, якийсь уєбсайт. Ну, заходив я на цей уєбсайт. Щось стрьомом там взагалі не пахне. Більше того вам скажу. Я прямо вводив так в пошук стрьомо сайт. Знаходив, да, є такий сайт стрьомо. Є там якісь там болгарки, кофеварки. Ну так сварок там нема. В общем, одні непонятки. Давайте пройдемося по схемотехніці. Тут є ряд цікавих моментів. Топологія у нас це напівміст. Схема керування у нас позаимствована з мосфетної трьохетажки. Це у нас тут шимка SG3525. Операціонничок. Там он два ключа. Вони нас розкачують оцей трансик. Блок живлення у нас тут що шимка моделі аленький цвіточок, що транс. Тобто, якщо воно пшикне, спробуй його знайди. По силі у нас тут получается транзистори Силан 60 амперні. Це досить хороший знак. На виході у нас стоять три діода. Ну, рисують нам отут от 60 U02. Тобто це у нас обіцяють нам 60 ампер 200 вольт. Це у нас тут, виходить, середня точка йде от сюди на шунт. Це дві полуобмотки. Получається, на плечо у нас по півтора діода. Немаловажним фактором у нас є тут шунт. Ну, враховуючи то, що схема керування з мосфетки. Тобто, я думаю, що він уже отак от уже він буде нормально варити. Тобто, якщо йому би ще й дросельок, було б вообще пісня. Тобто, для бюджетного апаратика, наверное, такого ультрабюджетного, кращого і бажати не треба. Ну, мені так, звісно, більше всього в цьому сегменті от сподобалось. Тут мені підписники гостинець прислали відерце маленьке. Колись я вам, може, зніму відео. Ну, як би там не було, цей також заслуговує право на існування. На вході у нас тут стоїть діодний місток. Ну, діодний місток, звісно, слабенький. 35-й. Собственно, він у нас і закончився. Зарядна релюшка, дві банки у нас тут по 470 мікрофарадів. Попугай-метрик у нас прямо на цій платці з регулятором.
Так що так. Скромно, но со вкусом. Якби не байки продаванів, то есть, в общем-то, цілком нормальний апаратець, конечно. Ну, понятно, тут затяжечка супер крута, тут шурупи, ну як же ж без цього все тіліпається. Ну як же ж без ложки дьогтя, ви ж самі розумієте, цього бути не може. І ще момент, цей презервативчик, ми його десь так на сантиметр здвинемо, і отак його впрем в вентилятор. Отак от він буде у нас стояти. То що у нас там виходить такий десь сантиметр півтора, повітряний поток мимо пролітає. А так ми його все заберемо і все піде в радіатори. Перший тест робимо на баласті. Мінімальний струм. 26 вольт, 5 ампер. Ставим по попугайметру полтинничок. 24 вольта, есть полтинничок. Ставим. А давайте тут попугаїв-то небагато, давайте на отметке 80 затримаємося. 26 вольт, есть 80. Отметочка 100. 26 вольт, есть 100 ампер. Ну и максимум 26 вольт, 120 ампер. Провіримо антизаліпчик. Я думаю, тут його нема, ну, провіримо. Тиц. І нічого не трапляється. Ставимо отметочку 80. І електродик троечка УОНІ. Отметочка 100. Максимум. Хай всім щастить. До нових зустрічей.